Подробиці екранізації God of War, можливий перенос Team Fortress два на новий рушій, майбутня трилогія Відьмака, нова гра від розробників Hollow Knight, ремейк Prince of Persia та багато іншого. Привіт, народ! Ви на каналі Loltor, і сьогодні ми пройдемось по найцікавіших ігрових новинах тижня, тож влаштовуйся зручніше, буде гаряче. Team Cherry повідомили, що працюють над новим контентом для Hollow Knight Silksong і пообіцяли невдовзі поділитися подробицями. Команда зізналась, що процес затягнувся, але розробка йде активними темпами. Ба більше, натякнули, що наступна їхня гра може стати зовсім новим I P, а не продовженням історії про Hornet. C D Projekt Red підтвердили, що не випустять четвертого Відьмака у двадцять шостому році. Розробники прямо заявили, що таймлайн занадто щільний і вони не готові поспішати з релізом. Але одразу після цього приголомшили новиною, що планують випустити цілу нову трилогію за наступні шість років. Аналітики прогнозують ціну Steam Machine на рівні приблизно сімсот доларів. Кажуть, що така вартість зумовлена новим залізом та оновленою екосистемою. Втім, ніхто не береться стверджувати напевно, бо всі карти в руках дядька Гейба. Як завжди, Valve тримає інтригу до останнього. inXile Soft здійснили диво і оптимізували вагу П К-версії Helldivers два зі ста п'ятдесяти чотирьох гігабайт до двадцяти трьох. Така різниця виглядає майже нереально, але результат уже підтверджено користувачами. У студії кажуть, що переписали частину системи зберігання ресурсів і компресію текстур. Офіційний аккаунт Prince of Persia в Твіттері спростував чутки, що ремейк Пісків часу покажуть під час The Game Awards. Розробники відповіли різко і максимально прямо, підкресливши, що жодної презентації не планується. Це остаточно зруйнувало надії фанатів побачити хоч щось нове на шоу. Ubisoft офіційно релізнули Тіньових асасинів на Nintendo Switch два. Гра отримала покращену продуктивність і кілька дрібних технічних змін під платформу. За словами розробників, порт вийшов напрочуд стабільним і добре оптимізованим. Amazon заявили, що разом із Crystal Dynamics переосмислять франшизу Tomb Raider. Компанії хочуть об'єднати новий ігровий всесвіт із майбутніми фільмами та серіалами. Здається, нас чекає величезна перезагрузка історії Лари Крофт на всіх фронтах. Деталі поки що тримають у секреті, але амбіції звучать більш ніж масштабно. Стало відомо, що режисер Фредерік Той зніме перші два епізоди серіальної екранізації God of War. Він раніше працював над Хлопаками, Шогуном і Fallout, тож за видовищність і темп можна не хвилюватися. Зараз у Ванкувері триває предпродакшн, активно підбирають акторів і формують фінальний сценарний пакет. Кажуть, що Amazon хоче зробити ставку на максимально серйозний тон і уважність до лору, тому шоу може стати одним із їхніх головних релізів найближчих років.
Team Fortress два перенесуть, напевно, на Source два. Датамайнери вже давно знаходили натяки на роботу над франшизою, але не було зрозуміло, чи це T F два, чи якийсь інший проект. Тепер же вони майже впевнені, що мова йде саме про перенос гри на рушій Source два. У файлах з'явилися свіжі згадки про структурні зміни, які зазвичай роблять під новий рушій, а також дані про оновлені системи освітлення і фізики. Якщо Valve реально працюють над цим, то спільнота отримає не нове T F два, але хоч шанс на технічне переродження легенди. Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.